Привіт, ковбої! Я насобирав деяку суму грошей і спеціально записую для цього відео, щоб продемонструвати вам покупочку деяких декорацій. У нас є абсолютно великий вибір декорацій, все, що ми захочемо, будь-які дерева, галявинки якісь, бесідочки і все, що у нас є. Але в мене є всього лише 110 баксів. Тож вибір в мене не такий вже й великий. Мені доступно тільки всі квіти, які тут є, ну і деякі види дерев. Але я хочу купити ось оце деревце. Воно саме таке більш пишне, тож буде нормально прикрашати ранчо. І покупочка. Да, я хочу витратити. Давай. Опа. І ось отак воно виглядає. Дивіться, яка краса. Пишне. Прям все оживляє. Супер. Ну а на цьому все. Всім пока.